Всім привіт! Сьогодні в випуску. Жирона вивчає можливість підписання Шапаренка. Стало відомо, як виглядатиме нова форма збірної України. Карпати оголосили про призначення нового головного тренера. Карпати оголосили про підписання захисника молодіжної збірної України. Жирона не зменшує активності на трансферному ринку та діє відповідно до заздалегідь вибудованої стратегії підсилення складу, про що інформує Кадена СЕР. Керівництво каталонського клубу окреслило три пріоритетні позиції, які потребують підсилення, і серед можливих варіантів для центру поля і надалі фігурує український півзахисник київського «Динамо» Микола Шапаренко. Раніше Жирона вже вивчала можливість підписання таких молодих талантів, як Марк Бернал із Барселони та Стефан Байчетич із Ліверпуля. Однак наразі ці трансфери вважаються малореалістичними. Попри це, клуб продовжує аналізувати ситуацію на ринку і тримає в полі зору альтернативні кандидатури, серед яких і Шапаренко. Раніше з'являлася інформація щодо суми, за яку «Динамо» готове відпустити Миколу Шапаренка. Також наголошувалося, що сам футболіст поки й не прийняв остаточного рішення щодо продовження контракту з київським клубом. У поточному сезоні Микола Шапаренко зіграв двадцять два матчі за «Динамо» в усіх турнірах, відзначившись двома забитими м'ячами та сімома гольовими передачами. Контракт двадцятисемирічного півзахисника з київським клубом діє до тридцятого вересня двадцять шостого року, а портал Трансфермаркет оцінює його ринкову вартість у вісім мільйонів євро. Дякую за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове лого. На екрані змінений логотип відомого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Свої відповіді залишайте в коментарях. Бажаю успіху! Популярний інтернет-портал Footy Headlines, відомий тим, що неодноразово публікував у мережі зразки форм команд ще до їх офіційної презентації, продемонстрував, яким буде новий виїзний комплект форми збірної України. Гостьова футболка Adidas для збірної України сезону двадцять двадцять шість виконана в насиченому королівському синьому кольорі та прикрашена геометричними візерунками на верхній частині грудей і плечах, який надихався традиційними українськими мотивами. Комір має короткий розріз і оброблений темно-синім кольором із ледь помітним золотим акцентом, що гармонійно поєднується з манжетами рукавів. Такий же дизайн використовувався у виїзних футболках Алжиру, як і на всіх гостьових моделях Adidas двадцять шостого року. На цій формі повертається ретро-логотип Трефойл. Усі виїзні футболки Adidas, включно з комплектом збірної України, будуть офіційно представлені у березні двадцять шостого року, зазначає джерело.
Підтримай наш проект і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Клуб української прем'єр-ліги «Карпати» офіційно оголосив про призначення нового головного тренера. Контракт із львівським клубом підписав іспанський фахівець Фран Фернандес. Наразі подробиці щодо тривалості та умов договору не розголошуються. сорокап'ятирічний наставник замінив Владислава Лупашка, який залишив посаду після завершення першої частини сезону, в якій «Карпати» посіли дев'яте місце в таблиці У П Л. Фернандес розпочав свою тренерську кар'єру в Іспанії, працюючи з командами Полідепортіво, Адра та Еспаньйол дель Алькуян. У дванадцятому році він приєднався до структури Альмерії, де послідовно очолював юнацьку команду та Альмерію Б, а згодом обіймав посаду виконувача обов'язки головного тренера першої команди, а пізніше став повноцінним головним тренером клубу. Влітку дев'ятнадцятого року Фернандеса призначили головним тренером Алькоркона, а наступний сезон він розпочав у ролі наставника Тенеріфе. Наприкінці двадцять першого року іспанський спеціаліст вдруге очолив Алькоркон. У минулому сезоні він працював головним тренером Мурсії. Клуб «Карпати» на своєму офіційному сайті офіційно повідомив про трансфер Віталія Холода. Захисник «Руха» підписав із левами контракт терміном на три з половиною роки. Деталі умов угоди не розкриваються, однак, за даними порталу Трансфермаркет, новачок обійшовся зелено-білим у сімсот тисяч євро. Варто зазначити, що Віталій народився у Львові та розпочав займатися футболом у місцевих школах. Надалі він грав за юнацьку команду «Руха». Дебют за основну команду жовто-чорних у прем'єр-лізі відбувся сьомого грудня двадцять другого року в матчі проти Чорноморця. У поточному сезоні Віталій Холод зіграв за команду Івана Федика в дев'ятнадцяти матчах у всіх турнірах, не відзначившись результативними діями. Загалом у чемпіонаті України він провів шістдесят чотири поєдинки та забив один гол. Його попередній контракт із жовто-чорними діяв до тридцять першого грудня двадцять шостого року. Окрім клубної кар'єри, футболіст виступав за юнацькі збірні України Ю дев'ятнадцять та Ю двадцять один. Портал Трансфермаркет оцінює двадцятиоднорічного гравця у сімсот тисяч євро.
Український нападник турецького клубу Трабзонспор Данило Сікан може змінити команду вже найближчим часом, повідомляє портал Хабер. За інформацією джерела, двадцятичотирирічний футболіст повідомив свого агента про принципову згоду на перехід до Касимпаші. Водночас Сікан зазначив, що у разі надходження пропозицій від клубу з європейського чемпіонату він готовий змінити свої пріоритети. Таким чином, домовленість із Касимпашею поки що не є остаточною. Форвард залишає за собою право обрати інший варіант, якщо надійде більш приваблива пропозиція. У поточному сезоні Данило Сікан провів п'ятнадцять матчів у складі Трабзонспора, забив два голи та віддав одну результативну передачу. Контракт українського футболіста з турецьким клубом діє до тридцятого червня двадцять дев'ятого року, а його ринкова трансферна вартість за оцінкою порталу Трансфермаркет становить п'ять мільйонів євро. У нинішньому сезоні чемпіонату України команда «Рух» є наймолодшою серед усіх учасників прем'єр-ліги. Як повідомляє телеграм-канал У П Л Т В, середній вік гравців «Руха» становить двадцять два з половиною роки. Для порівняння, київське «Динамо» за цим показником посідає п'яту позицію з середнім віком двадцять п'ять і два роки. Підтримай наш проєкт і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.